Проблемне перейменування. Напередодні міська рада змінила назву для вулиці Індустріальної. Тепер вона іменується вулицею Володимира Кубійовича, видатного українського вченого географа та національного діяча. Щоправда, такими змінами невдоволені мешканці та ті, хто тут працює. Зокрема, за цією адресою зареєстроване підприємство «Прикарпаттяобленерго». На думку енергетиків, процес перейменування не був публічним, про можливу нову адресу їх ніхто не попередив. Тепер ж на установу чекають значні фінансові затрати на перереєстрацію більшості документів.
Починаючи від зміни документів дозвільного характеру, продовжуючи заміною, зокрема, документів про реєстрацію транспортних засобів, яких у нас є кілька сот. Також це заміна різних свідоцтв, ліцензій і таке інше. Причому я хочу тут звернути увагу, що це стосується не лише ПАТ «Прикарпаттяобленерго», а і всіх наших 17 філій.
Зайві витрати, які можна було б спрямувати на модернізацію мереж, кажуть енергетики, можуть перевищити півмільйона гривень. Перейменування вулиці Індустріальної не викликало особливого захоплення і в її мешканців.
Я вже за старий ходити, то все переробляти. Розумієте? Так що я проти.
У міській раді звинувачення в кулуарному прийнятті цього рішення відкидають. Тут кажуть, що назвати одну з вулиць міста іменем Кубійовича пропонували громадські організації ще рік тому. Спеціальна комісія, яка вивчає такі прохання, вирішила перейменувати політично нейтральну вулицю, аби не провокувати зайвих дискусій.
Згідно порядку немає, що ми повинні попереджувати чи проводити обговорення з мешканцями вулиці, чи там проводити, можливо, якийсь референдум, як казав один із працівників. Єдине, це говориться про те, що воно десь повинно би, ну, розглядатися в якому плані, що повинно бути би про це повідомлено, наприклад, на тій же сесії у порядку денному, чи, наприклад, про засідання такої комісії. Ми у плані роботи на сайті міськвиконкому завжди подаємо.
На Прикарпаттяобленерго обіцяють звернутися до міськради про відміну зазначеного рішення. Як альтернативний варіант вшанування пам'яті Володимира Кубійовича, енергетики пропонують назвати його іменем сусідню вулицю Електричну, на якій розташована виключно житлова забудова.